Володимир Кучеренко, президент Десни Белінтех. Пане Володимир, п'ять п'ять, дуже шалений матч. Які у вас емоції?
Ну, емоції. Які в мене можуть бути емоції? Звичайно, я хвилююсь і перед початком, і під час гри спокійно дивитися не можу. А з приводу рахунку п'ять п'ять команда грає і дає іншим грати. Трошки авантюрно вони грають. А, ми про це знали. Десь обрізались, використай моменти. Маринич два рази вибігав. Один в один потрібно було реалізовувати ці моменти. Ну, вони зібрались. У нас Андрій Анцибор, на жаль, в другому таймі, на другій змінці вже більше не грав. У нього є дискомфорт. Ми не стали ризикувати. У нас Філ Карлос уже на підході, слава Богу. Малий Нікіта трошки підвів з температурою. Ну, от, ну, будемо сподіватися. Готуємось на матч відповідь. Нічого в цій грі ще не вирішено. Готуємось до наступної гри. Ми зіграли тільки перший тайм, готуємось до другого тайму.
Так зі сторони виглядало, що матч такий доволі рваний. Старт поєдинок, поєдинку за одеситами, вони більше моментів створили, а в той же час середина тайму ви ведете три нуль, початок другого тайму рахунок три два, середина другого тайму ви знову відриваєтесь п'ять два, кінцівка матчу вже за одеситами. Чимось якось зі своєї сторони поясните, як так матч відбу-, проходив?
А, у нас не вистачило людського ресурсу. Нам е, приходилось в кінці грати одними і тими самими людьми. А ну, сили ж не безмежні, особливо в футзалі, щоб темп витримати. Просто не вистачило лави запасних. Готуємось до наступної гри.
Дякую.
І вам дякую.